Історично-презентаційний вечір «Савой відновлюємо разом» відбувся у будинку адміністративних судів. Захід присвячений сторіччю від дня заснування будівлі колишнього готелю, а зараз Вінницького апеляційного адміністративного суду. Увечері взяли участь працівники суду, посадовці, науковці. Тетяна Войнаровська далі.
Історія Вінниці цікава і багатогранна. Будівлі центральної частини міста й досі бережуть спогади про події минулих часів. Готель «Савой» спостерігає за всім, що відбувається, уже 100 років. За цей період вікова будівля неодноразово змінювала і назву, і зовнішній вигляд. Нині ж ведуться відновлювальні роботи, які повернуть «Савою» його первозданний вигляд. Для славнозвісної будівлі розпочнеться нове життя. Тут розмістять Вінницький апеляційний адміністративний суд.
Всі державні інституції, які створюються в нашій державі, це все для людини. І судова гілка влади, вона надає громадянину судові послуги від імені держави. Тому я вважаю, що саме такі будівлі, вони повинні бути розміщені в зручних, доступних для людей місцях. І в той же час підкреслювати важливість, авторитетність цих установ, оскільки це ж все-таки авторитет держави.
Крім зручного розташування, каже Віталій Кузьмишин, в приміщенні суду має бути затишно, а ще необхідно зберегти історичну цінність будівлі.
Готель «Савой» – це та будівля, яка була, є і залишиться візитівкою нашої Вінницької області. І є, на моє глибоке переконання, після реставрації, після оновлення цієї будівлі, це буде дуже привабливим об'єкт в туристичному плані.
Теперішні господарі «Савою» робитимуть усе, аби історію будівлі знали і вінничани, і гості міста. А історично-презентаційний вечір тому початок. Робота ж юних дослідників, які зібрали цінний матеріал, заслуговує на повагу і увагу. Тож Олександр Федоришин та Назарій Давидовський нагороджені почесними грамотами адміністрації апеляційного адміністративного суду. Віталій Кузьмишин подякував усім, хто докладає максимум зусиль задля відновлення «Савою».
600